Росіяни вдарили з артилерії по Степногірській громаді, а також нанесли авіаудар. Також під ударом було Гуляйполе, Прилуки та Зелений Гай. Відомо про вісімнадцять зруйнованих осель та будинків. На щастя, мирні жителі не постраждали.
Впродовж доби окупанти двісті п'ятдесят два рази били по тринадцяти населених пунктах Запорізької області. П'ять обстрілів ер ес зе ве накрили Гуляйполе та Новоданилівку. Мирні жителі не постраждали.
За інформацією Генштабу, на Оріхівському напрямку окупанти двічі безуспішно намагалися штурмувати позиції наших захисників біля Роботиного та Новоданилівки. Разом з тим, наші бійці з дев'яносто восьмого батальйону мінусують окупантів не тільки в окопах, а ще й у схованках.